Зеленський і Бункерний неймовірно сильно ненавидять один одного. Капітан Очевидність Трамп заявив. Так, значить, давайте тепер поговоримо про майбутні переговори, бо щось всі про це замовчали. Що там буде далі? Цього року переговорний процес між нами і Рашкою. Третя сторона через третю сторону не можуть знайти третю сторону, або яка прийме, або яка організує, або яка організує саму зустріч, або безпеку. Після четвертого місяця, це у нас квітень, будуть поїздки, прям тому що хтось знайде або місце, або знову ж таки якісь гарантії безпеки. Нове місце буде для зустрічей і нова буде делегація, а то вже ближче до літа вся ця історія. Да, з приходом тепла така активізація прямо в цьому процесі. Ну, добре, будемо слідкувати. В Україні скоро буде трохи спокійніше. О, так, слава Богу. Кіт Келлог повідомив, що в найближчі тижні відвідає Україну. Ну, слава Богу. Значить, найближчі тижні для України в плані спокійніше. Ви це нашим хлопцям скажіть, які на нулі, наскільки там буде спокійніше. Ну да, якась зона буде спокійною. Та, да, навіть після цього, одразу після цього, в цей візит щось прилетить спокійніше. Трамп запропонував Україні зону вільної торгівлі без мит, заявив Віткофф. Президент говорив про створення зони вільної від мит для України, що, на мою думку, кардинально змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість почне масово переміщатися в цей регіон. Уявіть, що ви отримаєте конкурентну перевагу, оскільки не сплачуєте мита при ввезенні товарів у США. Зона вільної торгівлі без мит. Україна, Штати. 250 гривень донат. Дякую, молодці. Неможлива історія. Тобто можливість того, що це станеться, приближається, ну, нижче 20. Отак. Тобто, і це неможливо не в тому плані, що між Україною та Штатами підписати цю історію, а весь інший світ це не буде сприймати, і це чомусь неможливо з точки зору от всієї економіки. Що б це не означало. Рашка обговорює зі Штатами використання заморожених рашистських активів на відновлення територій у зоні СВО. Це щоб, типа, Штати дозволили розморозити їх кошти. Ті класти хотіли на території захоплені, це вже все зрозуміло. І щоб ці кошти просто розморозили. Тобто, чи підуть на це Штати? Наступне питання. Чи отримають свої кошти рашисти, заморожені активи? Так, значить, рашисти отримають тим чи іншим способом якусь частину коштів для, не так, не для, а у вигляді. Тобто це будуть не кошти, а це буде, ну, типу, бартер. Який бартер? Захист усієї території. Чого не станеться, це точно. Плюс подарунок їм якась територія. І це не стосується нас і нашої країни. Тобто та людина, ті люди, які будуть вирішувати питання щодо заморожених оцих рашистських активів на користь рашистів, вони якийсь бонус, якусь кость їм кинуть. Чи будуть дотримані ці домовленості? Звісно, що ні. Так, зустріч Зеленського з Трампом в Давосі, чи наступна зустріч. Що нам з вами з того? Результати нас цікавлять. Цікаво. 2000 гривень донат. Дякую, молодці. Так, ставлення. Тут така картинка, що я навіть не знаю, як це інтерпретувати. Як ставиться Штати до Зеленського? Хочуть водити за ніс, обманювати, змінювати реальність, ну, тобто дурити.
Якось прям, ну, щось схоже на циганський гіпноз. Це зрозуміло тоді. Значить, що ми тут бачимо? Зустріч наша з Штатами. Схопили, скрутили, викрутили руки, не дали можливості сказати ані слова, щось дали на підпис таким ультиматумом, або там підписуй, або, ну, типа хана. От така дивна картинка. Якщо це не на користь нашій державі, нехай таке не збувається. Україна не погоджується з умовами МВФ і хоче змінити вимоги по податках для ФОП. В обмін на кредит 90 мільярдів євро Україна має внести законопроект про ПДВ для ФОП з річним доходом понад 1 мільйон гривень, прийняти пакет оподаткування інтернет-платформ, податок на OLX, оподаткування посилок, продовження 5% військового збору на післявоєнний період. Чи вдасться змінити ці умови в наш бік? Що вдасться змінити? Все вже підписано, все вже, як то кажуть, продано до нас, все вирішено без нас. Що змінити? Після чого змінити? Треба було, може, на початку почитати отой, знаєте, мелкий шрифт в договорі, на що ми йшли і на що ми підписувалися.